Вже рівно рік, як ми всі стали свідками подій, що відбуваються на сході країни. Всі українці з тривогою і надією вдивляються і вслухаються в новини з фронту, з неоголошеної братовбивчої війни. За цей час в нашій мові з'явилося чимало нових слів і понять. І серед них ми дуже часто чуємо і вживаємо слово «волонтери». Це слово набуло сьогодні особливого значення. Вони, волонтери, бійці невидимого фронту, які забезпечують наших воїнів найнеобхіднішим. Якби не їхня допомога і підтримка, українські солдати не мали б і половини того, що мають зараз. Їжа, одяг, предмети першої необхідності, обмундирування і дорога техніка – усе це здебільшого збирають і передають на передову волонтери.
З початком нового навчального року наша школа, як і тисячі інших в Україні, також залучилася в межах своїх можливостей до всеукраїнського волонтерського руху. Адже ми також зносили в школу речі першої необхідності: шкарпетки, зубні пасти, щітки, мило і таке інше. Проводили ярмарки і за виручені кошти закупили протизастудні ліки, малювали бійцям на фронт малюнки, робили валентинки, а ваші батьки передавали на фронт продукти харчування. Для початку ми хочемо зробити коротенький такий відеозвіт про нашу роботу. До Дня закоханих Святого Валентина бійцям на фронт зробили валентинки. В сердечко кожне, в кожну валентинку вкладали ми своїх сердець частинки. Українській армії, що лиш сп'ялась на ноги, потрібна дуже наша допомога. Не тільки зброя, а й прості шкарпетки в пригоді стануть, не дадуть замерзнути. Вигода подвійна від шкільної ярмарки. Ми поласували печивом і яблуками, а на кошти зібрані ліки закупили, щоб були солдати здоровими, міцними. <laughs> Від щирого серця, як вміли і знали, солдатам малюнки ми всі малювали. Хай наші малюнки їм душу зігріють і тугу за рідним і домом розвіють. Майже рік кожен із нас з болем у серці сприймає новини про події на сході України. Там, у Луганській, Донецькій областях, на захисті незалежності, цілісності держави стоять наші хлопці, чиїсь батьки, брати, сини, онуки. І коли в новинах чуємо про загибель когось із них, разом оплакуємо, співчуваємо родичам. 8 лютого страшна новина торкнулася нашого району. В зоні АТО, неподалік Донецького аеропорту, загинув наш земляк, чепелівчанин, 23-річний Петро Шемчук. Він був наймолодшим командиром взводу в 3-му окремому танковому батальйоні «Звіробій Десна». Про останній день життя нашого Петра розповів заступник командира батальйону капітан Олександр Буйволюк. Вранці 6 лютого взвод молодшого лейтенанта Шемчука вирушив на виконання бойового завдання. Один із танків, підірвавшись на міні, почав горіти. Трьом членам екіпажу вдалося врятуватися, а механік-водій згорів. Проте ми ніколи не залишаємо наших товаришів. Тому 8 лютого о 7:50 командир взводу Петро Шемчук разом з механіком-водієм пішли до підбитого танка, щоб подивитися, як туди можна під'їхати, щоб забрати тіло загиблого товариша. По дорозі вони потрапили під мінометний обстріл. Міна вибухнула поруч, і обоє загинули миттєво. Петі було нелегко, адже командував людьми, за плечима яких 40 і більше років, які мали життєвий досвід, проте до нього ставилися з повагою, а він ніс відповідальність за кожного з них.
11 лютого тисячі красилівчан вийшли на вулиці міста, щоб зустріти жалобну колону. Ще ніколи наш Красилів не був таким згуртованим і одностайним у своєму великому горі та в прагненні миру і якнайшвидшого припинення війни. На коліна став Красилів, дякував герою за відвагу, бо загинув він за нас з тобою. Ми свічками освітили останню дорогу, за ангельську його душу молимося Богу. Чепелівка також на колінах зустріла свого героя.
Я дзвонила, кажу: «Сину, вертайся додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, тут все мирно». Мені від того було дивно. А я його чекала, так чекала. Він повернеться, я вірила, я знала. І він вернувся. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюся, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну скажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Вставай, чи хочеш так лежати? Втомився, певне, вирішив поспати. Боже, я ж тебе укрию. Такий холодний, живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи ж, я вже на стіл накрила. Ходи ж, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.
12 лютого поховали Петра Шевчука зі всіма військовими почестями. Вклонитись герою, провести його в останню дорогу прийшло понад 1000 людей. Герою, перед подвигом твоїм дозволь в пошані стати на коліна. Землі своєї ти достойний син, хоч ти загинув, житиме Вкраїна. Про Петрика ми завжди пам'ятаємо. Від моменту його гибелі до сьогоднішнього дня поруч з його фотографією завжди стоять живі квіти. Він завжди у наших серцях. Хвилина мовчання. Дякую. Смерть Петрика сколихнула не тільки все село, а й весь район. А кожен чепелівчанин сприйняв звістку про загибель Петрика як свою особисту трагедію, бо розумів, що на місці Петрика в будь-який момент може опинитися чийсь син, онук, чоловік, брат. І може саме тому період від дня загибелі до дня похорону свої емоції, свої почуття кілька наших односельців вилили на папір у віршовані рядки. І може, з точки зору літературних критиків, вони не зовсім досконалі, але вони написані серцем.
Чорна хустина покрила волосся змарнілої неньки, що криком голосить: чом вбили любимого сина, чом вбили юди героя країни? Горіти ж вам в пеклі, прокляті юди, бо кара знайде вас, знайде вас усюди. Заплакана мати, згорьовані друзі, за тебе, наш Петре, дамо по заслузі. Ти впав, підло вбитий, але не загинув, лиш в нову домівку до Бога полинув. Спочинь же із миром, по крові наш брате, ми будемо вічно тебе пам'ятати.
Цей вірш написав випускник нашої школи Рижук Саша. Пішов на схід та повернутись обіцяв. Я пам'ятаю, як гуртом ми проважали тебе в АТО, а ти сміявся та не знав, що там на небі вже для тебе готували. Ти був в боях, ти бачив ворога лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попав із побратимами в кільце, ти розумів, що битись насмерть доведеться. А мати в ніч ніяк заснути не могла. Чомусь молилась, довго-довго так молилась, неначе серцем поруч весь цей час була, аж поки пташка у вікно її забилась. І в цю хвилину зрозуміла, вже немає її соколика, бо то віконце билась його душа, мов птах, самотня та сумна.
І головою мати стомлено схилилась. Мій друг герой загинув вчора на війні, і ми продовжувати маємо його справу, стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий на сході захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав. Наташа Секула. Коли під вечір ти побачиш, мамо, на небі зірку, то є я, твій син. Пробач, що я пішов зі світу рано. Пробач, що був у тебе я один. Оптиміст, життєлюб, чесний та відважний. Саме так про нього відгукуються люди, які його знають. Таким його запам'ятаємо й ми. Усім нам запам'ятались слова капітана Олександра Буйволюка, з якими він звернувся до людей на кладовищі. Саме вчора вночі я побачив, що ви нас не тільки годуєте, одягаєте, не тільки вірите в нас, а й усією душею вболіваєте за нас, пам'ятаєте про те, що ми там є. Нам дуже важлива ваша підтримка, ваша віра в нас. Ми воюємо на Сході не за політиків та чужий бізнес, а за своїх людей, за свою землю. Ці слова стали поштовхом для нас, для нашого волонтерського загону «Мрія», до нових, більш масштабних та конкретних дій. Ми вирішили взяти, так би мовити, шефство над батальйоном, в якому воював наш Петрик. І першим кроком нашим стане плетення маскувальної сітки, за яку, до речі, я хочу подякувати сільському голові за те, що він поклопотався, доставив нам цю сітку. І саме сьогодні, день сороковин, стартує ця акція, коли всі учні школи будуть плести маскувальну сітку, яку згодом ми плануємо, зв'язавшись із волонтерами із Славутчини, які забезпечують всім необхідним батальйон «Звіробій», передати цю сітку для того, щоб її використали за призначенням. Крім того, в нас є зібрані кошти, які ми зекономили завдяки сільській раді, завдяки Василю Михайловичу, бо батьки відгукнулися ваші, ви знаєте прекрасно, бо ви ще не платоспроможні, ви не маєте своїх коштів, але батьки відгукнулися, зібрали гроші на сітку, зібрали гроші просто на допомогу. Ми постараємося зв'язатися чи з самим Олександром Буйволюком, чи з волонтерами, які знають, що необхідно на даний момент цим воїнам, чи, можливо, також якісь речі першої необхідності, чи продукти харчування. І все це обов'язково, я так думаю, ми конкретно у той батальйон, де воював Петрик, ми його доставимо. Обов'язково. Я думаю, що в цьому будемо зацікавлені всі ми, і діти, і вчителі, і громадськість села.
І ось тут, на цьому останньому слайді, через кілька днів з'являться фотографії, де ви плетете сітку. Але готуючись до цього заходу, я написала такі коротенькі слова, але мені здається, що вони передають суть нашої з вами справи, нашого волонтерського руху. Плести сітку – справа непроста, але нам ще й не таке під силу, бо в бійців і в школярів одна мета – захистити рідну землю Україну. А зараз я хочу звернутися до вас, шановна Валентина Михайлівна. До цього часу ми не мали змоги поспілкуватися з вами. Знаємо, що вам було не до нас. Але сьогодні я хочу сказати, що ви можете бути впевнені, що вся Чепелівка, вчителі школи пишаються вашим сином, його подвигом. І хочемо подякувати вам за такого сина, за те, що він поклав своє молоде життя на вівтар нашої перемоги, яка неодмінно, я думаю, буде. Бо якщо там залишилися такі люди, як Буйволюк і його побратими, то ми не можемо не перемогти. Ми дуже вам дякуємо, дуже співчуваємо. Ми знаємо, що немає таких слів, які б могли розрадити вас, які могли б заспокоїти ваше серце. І ми знаємо, що разом із Петриком загинули ви, ваша родина, дідусь, бабусь, які все своє життя присвятили Петрикові. Але я хочу вам сказати, що якщо колись вам необхідна буде наша допомога, я думаю, що ніхто не відмовить вам у ній. Ще раз вам дякуємо. Знаємо, що у вас сьогодні там зараз буде відправлятися служба поминальна, ми вас відпустимо. Якщо хтось з вас може хоче щось сказати, я прошу, а ми, діти, з вами ще залишимося на деякий час, подивимося короткий майстер-клас по плетінню сітки з інтернету, а тоді Тетяна Володимирівна безпосередньо вже там на низу покаже вам, як робити цю справу. Ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час прийти до нас. І ще раз кажу, знайте, що ми вашого Петрика не забуваємо і ніколи не забудемо.
Дякую вам за вашу турботу.
Дякуємо за підтримку. Ми вибачаємося, підемо папірчиком.
Да, всього вам доброго, тримайтеся.
Дякую ще раз. Дякую.
Я зробила не так, включила хвилину мовчання, потім поняла, що не там, то вже так.
Ну, це таке, викрутилися. Погано, що відео в нас не пустили.
Ну, бачите, перед цим пускалося, як має бути, це не.
Так.